Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про розпаковку мого замовлення із сайту EVA. До мене сьогодні приїхала ось така велика коробка, посилка. Я вже її відкривала. Ось, як ви бачите, вона відкрита. У точці видачі, де я отримувала своє замовлення, при мені там консультант вскрила це пакування, показала все, що всерединці, ми з нею перевірили, чи все там ціле, і я не стала заново це все запаковувати, я не стала, ну, скажімо так, закривати це все скотчем, щоб потім гарно на відео це відкривати. Тому, напевно, відразу я почну показувати, що там всерединці. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду показувати. А перше, що кидається в очі, це чек. А моє замовлення цього разу вийшло на 1012 гривень 50 копійок. Не дуже маленька сума, але, в принципі, те, що там всерединці, досить прикольне. Далі, дивіться, у нас іде ось такий товарний чек, там вся детальна інформація. Потім мені ще видали чек, по якому я можу повернути своє замовлення, якщо там раптом щось не так. Але ну, я, в принципі, вже все перевірила, тому нічого повертати не буду. Так, перше, що я дістаю, ось таке пакування. Мені подобається, що дуже класно упакували. Тут пупирка і всерединці ще є плівка захисна. Дивіться, дуже багато пупирки, ну це класно, нічого не розбилось. Так, саме перше, що я витягла, ось такий флакончик. Це праймер для нігтів. Бренд Regal, не знаю, як правильно. Так, об'єм 7,5 мл, це іде Ультрабонд праймер для нігтів. Виходить, що цим праймером можна користуватись не тільки перед покриттям гель-лаком, а також коли просто наносите звичайний лак. Тобто ось ця штучка, вона і укріплює нігті, і дає більш стійкий ефект. Тобто навіть звичайний лак буде триматись на ваших нігтях набагато довше. Цікаво спробувати, я ще не користувалась цим брендом. Спробуємо на запах. Ну, запах такий хімозний, в принципі, як для будь-якого ультрабонду, у мене їх було декілька, ну, плюс-мінус вони всі пахнуть однаково. Не знаю, хочу перевірити цей продукт, тому що у мене нігтики досить такі чутливі, бувають алергічні реакції на гель-лак, бувають алергічні реакції на обезжирювач, а також були алергічні реакції на базу для гель-лаку. Ну, подивимося, що з цього вийде. Потім колись вийде відео про порожні баночки, я думаю, що там я і про гелі також розповім. Наступне, ось такий красивий набір б'юті-блендерів у вигляді сердечка. Тут їх два. Давайте відкривати.
Ой, дивіться, як мило виглядає. Дуже красиво, з бантиком, все так мімімішно. Відкриваємо. Так, ну і погляньте. Красиві, форма у них однакова, такі тугенькі. Хочу спробувати зараз намочити один спонжик у водичці, подивимось, наскільки він збільшиться, а другий мочити спеціально не буду, щоб зрівняти їх розмір. Змочила я наш спонжик у водичці, дивіться, ну різниця просто колосальна. Дивіться, наскільки він став великим і, до речі, він став таким більш м'яким, таким приємним на дотик, дуже таким еластичним. Якщо ось цей в сухому вигляді він такий занадто якийсь твердий і жорсткий, то уже в змоченому вигляді дуже приємний, такий легенький. Мені здається, що тональні засоби буде розподіляти просто дуже класно. А обов'язково в якомусь відео я перевірю ці спонжі. Наступне, що я придбала, це ось така пудра для обличчя. У моєму випадку пудри ніколи зайвої не буває. Мені завжди потрібна якась новенька пудра, тому що зараз літо, обличчя моє набагато швидше починає сяяти, блистіти, і, звісно, мені потрібно кожен тональний засіб, кожен там BB-крем, поверх фіксувати пудрою. Тому пудра ніколи зайвою не буває. Відкриваємо. Такий симпатичний матовий дизайн. У мене відтіночок 01. Давайте поглянемо на неї всерединці. Так, дивіться, перше, що я бачу, це ось така подушечка для нанесення пудри. Потім зверху є дзеркальце, що мені, звісно, дуже подобається. І сама пудра виглядає ось так. Ну, така середнього світлого відтінку. На дотик вона дуже ніжна, шовковиста, така приємна. Нічим таким вона не пахне, в принципі, у неї такий середній аромат. Ну, не знаю, візуально і на дотик мені подобається. Подивимось, як вона буде закріплювати тональні засоби. Наступне ось така палетка для обличчя, бренд Focallure. У мене відтіночок 04. Давайте відкривати. До речі, від цього бренду у мене вже є така палетка, але у відтіночку 03. Зараз я вам покажу свою стару палетку. Користувалась нею не так часто. Палетка, в принципі, класна, але тут є хайлайтер, щось по типу бронзера, але більше схоже на хайлайтер, і ось такі яскраві рум'яна. Користуюсь, в принципі, рум'янами і ось цим хайлайтером. До речі, сьогодні також використовувала ці продукти. Але мені захотілося таку саму палетку, але щоб там був контур для обличчя, тому я подивилася на сайті EVA, і мені здалося, що саме 04 відтінок повинен мати контур. Тому і вирішила її купити.
Так, і давайте відкривати тепер, дивитись всерединку. Ви знаєте, у цього бренду досить прикольне пакування. Вони дуже гарно його запаковують, що дуже важко дістати продукти з серединки. Так, палеточка виглядає зовні точно так само, як і палеточка в третьому відтінку. Тепер подивимось на неї всерединці. Так, ну дивіться, захисна плівка і продукти. Дійсно, тут рум'яна, хайлайтер і контур. Ну, нарешті. Палетка виглядає дуже яскраво, дуже насичений відтінок рум'ян. Давайте порівняємо із третім відтінком. Ну, приблизно рум'яна виглядають однаково. Ось оця палетка старіша, у ній ніби рум'яна трішки такі темніші, а в оцій палетці вони ніби світліші. Ну, давайте засводчимо рум'яна, хайлайтер і скульптор-контур. Вау! Пігментація шикарна. На дотик відтінки дуже шовковисті, приємні. І слухайте, за ціну акційну, до речі, акційна ціна 78 гривень. Це просто шикарна палетка за такі кошти. І, до речі, тут відтінок хайлайтера мені подобається набагато більше. Він виглядає начебто білішим, світлішим, але по факту у нього такий не дуже інтенсивний блиск, щось таке от середнє. І давайте поглянемо на хайлайтер в цій палетці. Зараз візьму чистенький пальчик, нанесу десь ось тут поряд. Ну, дивіться, той, що я тільки що нанесла, він більш рожевий і, ну, в принципі, сяють вони схоже. Але ось цей рожевий, він мені не так сильно подобається, як ось цей біленький. От оця палетка, відтінок 04, просто космос. До речі, стосовно запаха цієї палетки, ну, вона взагалі нічим не пахне. Мені це дуже сильно подобається в оцих палетках від Focallure, що у них немає жодного аромату, ніякого, ні хімічного, ні солодкого, ніякого. Це дуже круто для тих людей, у яких є алергія. Мені здається, що це буде набагато приємніше носитись на обличчі, ніж той продукт, який дуже сильно смердить. Дістаємо наступний наш пакетик, відкриваємо. І так, це у нас два продукти для волосся. Це шампунь, а це кондиціонер. Це одна серія для волосся. І йде вона для тонкого та посіченого волосся. Це йде зміцнюючий шампунь і зміцнюючий кондиціонер з екстрактами арніки, імбиру, іланг-ілангу. Об'єм у нас, до речі, 400 мл. Давайте понюхаємо.
Ну, до речі, пахне дуже приємно. Коли замовляла, я думала, що запах буде якийсь такий трав'яний, хімозний, але ні, насправді запах дуже приємний. Такий ніжний, в міру свіженький, ну такий приємний. Якщо ви бачили нещодавно моє відео про порожні пляшечки, то там я показувала дві схожі бутилочки, але там надписи були, здається, синього кольору. Шампунь і кондиціонер. Ті два продукти мені дуже сподобались, тому я вирішила продовжити знайомитися з цим брендом і спробувати уже іншу версію для тонкого і посіченого волосся. Подивлюся, спробую, обов'язково залишу вам потім свій відгук на ці два продукти. Наступне ось така упаковочка. Перше, що я дуже сильно хочу відкрити, це ось таке пакування. Дивіться, як гарненько виглядає. До речі, не дивуйтеся, але це тональний крем. І це у мене матуюча версія. 30 мл, все стандартно, але пакування дійсно таке цікаве, прикольно виглядить. Давайте відкривати. І так, здається, ось так. Ну, слухайте, виглядить так дорого, багато, гарно. Такий золотистий флакончик красивий. Так, витягуємо цю малютку. І сам флакончик виглядає ось так. Ну, красиво виглядає, прикольно, дуже гарно. Стосовно мого відтінка, у мене відтінок під номером 004. Так, як же відкривається це пакування? Вверх не піднімається, значить потрібно викручувати. Не знаю, є там помпа чи ні, потрібно буде роздивитися, але зараз ми просто подивимось на відтінок. До речі, пахне, в принципі, непогано. Стосовно кольору, він досить світленький. Якщо чесно, я думала, що 04 відтінок буде набагато темніший, але ні, це такий бежевий колір. Я не можу сказати, що це світло-бежевий, тому що я добряче на сонечку загоріла, тому зараз всі тональні засоби навіть в середніх відтінках на мені трішки виглядають світлуватими. Тому можу сказати, що цей колір, скоріш за все, не для білосніжок, але, в принципі, для таких середніх дівчаток, які зазвичай носять другий відтінок, я думаю, що буде прямо якраз. На запах пахне приємно, ніби якась доглядова косметика. Дуже приємний аромат, плотність така, знаєте, середня. Ну, я думаю, що щось перекривати він повинен. Ну, а обов'язково вийде окреме відео, де я буду тестувати цей тональний крем, і там ми його детально з вами роздивимось. І друге пакування ось так от виглядає, це есенція доглядова за шкірою. Мені вона дуже сильно сподобалась, тому я вирішила взяти ще один флакончик. Бренд, який виготовляє цю есенцію, ось так от називається.
Якщо вам раптом стане цікаво, есенція досить класна, мені подобається, особливо для жирної шкіри підходить просто чудово. А стосовно цієї есенції, вона підходить для комбінованої і жирної шкіри, вона зволожує, доглядає за шкірою, зменшує пори, зменшує висипання на обличчі, а також контролює роботу сальних залоз. І давайте її відкривати. Дивіться, як гарненько виглядає пляшечка, але цього разу щось у мене наклейка трішки якось криво наклеєна. Не знаю чому, але якось так. Есенція непогана, тут, до речі, є ось така помпочка, дуже економно йде, тобто ви можете натиснути один раз і добре зволожити всю свою шкіру. Ну, якщо вам потрібно більше зволоження, то ви можете двічі натиснути, але мені одного натискання вистачало. Я думаю, що в літній період це просто буде ідеальна знахідка для моєї шкіри. І остання упаковка. Ви знаєте, тут, напевно, найбільше продуктів. І так, перше, що я бачу, ось така туш від Color Intense. Це український виробник, і це у нас з вами термотуш. Ви знаєте, я давно хотіла собі термотуш, яка буде змиватися при контакті з теплою водою. Така туш не повинна потекти, якщо на неї потрапить, ну, звичайна вода, наприклад, якщо ви будете десь купатись. Але перевіримо. Чула дуже гарні відгуки про цю туш, що вона класно подовжує, придає об'єм, дуже стійка і дуже легко змивається. Ну, подивимось, перевіримо. А зараз давайте поглянемо на неї. Так, щіточка виглядає досить добре, така пухнаста. До речі, силіконова, дуже гнучка. На запах пахне як звичайна туш. Наступне це ось такий олівчик для брів. Це також той же самий бренд, від якого у мене тональний засіб. Бо у мене відтіночок під номером 501. Мені здається, що це самий світлий відтінок, але не знаю. Ось так от виглядає. Зараз спробуємо зробити свотч. До речі, ну, трішечки такий тугенький цей олівчик. Стосовно кольору, колір гарний, мені підходить, але потрібно, знаєте, натискати трішки більше, чим зазвичай. Можливо, тому що цей олівчик занадто ще такий, знаєте, загострений, тому що новий. Ну, а так, в принципі, промальовує досить тоненькі лінії. Я думаю, що для брів підійде, але якийсь олівчик такий коротенький, невеличкий.
Але ціна на нього дуже дешева, здається, 25 гривень. До речі, всі назви на продукти, всі ціни, всі відтінки я обов'язково залишу внизу в описі під цим відео. Наступний продукт – ось такий блиск для губ від польського бренду Eveline. У мене у відтіночку 27, який називається Pastel Pink. Давайте відкриємо, поглянемо. Не знаю, мені здавалося, що буде занадто рожевим, але ні. Ви знаєте, такий гарний блиск. Ось так от сяє. Пахне дуже приємно, такий ніби ягідний аромат, дуже класно виглядає. Наступний продукт виглядає ось так, також від бренду Focallure. І мені здається, що це у мене туш для вій. Зараз відкриємо, побачимо, бо тут усе написано, але не на українській мові. До речі, помітила, що практично вся косметика від бренду Focallure приїжджає в таких от картонних пакуваннях. Це, в принципі, приємно. Відкриваємо. Виглядає ось так. Таке красиве пакування. І дивимось. <laughs> І так, я не вгадала, це не туш, а помада матова для губ, але відтінок 001, він на свотчі виглядає взагалі не так, як в реальності, тому що на свотчі це щось таке помаранчеве, божечки. Такий яскравий помаранчевий колір я бачу вперше, якщо чесно. На запах пахне трішки хімічно і трішки ніби на шоколад схожий запах. Слухайте, ну відтінок реально, він такий якийсь кирпичний, от рижий, <laughs> прямо дуже некрасиво виглядає. Я зазвичай такими відтінками не користуюсь, я не знаю, як це буде виглядати в макіяжі, але обов'язково протестуємо. Ну, якщо чесно, я трішки шокована. На пакуванні і справді ось тут є колір цього відтінка, я думала, що це туш для брів, але виходить, що ні, виходить, що це помада. Дуже дивна, якщо чесно. Наступний продукт також від бренду Focallure. Давайте відкривати і перевіряти, що ж тут. А тут уже повинна бути туш. Дивіться, ось так от витягуємо. Упакування у цього бренду досить красиве. Надписи, все так чудово, все таке біленьке. І ось так виглядає туш. Давайте десь ось тут збоку нанесемо її. До речі, на щіточку набирається продукту небагато. І відтінок, в принципі, хороший. Такий, ну, в принципі, схожий на тауповий, але не дуже. Ну, такий середній відтінок. Не знаю, мені здається, що Ну, під цей олівчик повинно підходити, виходити щось таке більш натуральне, але подивимось, звісно, в макіяжі. Поки що я дуже засмучена відтінком помади, тому що я розумію, що з таким кольором я ходити не зможу. І, до речі, помада зовсім не виглядає матовою, дивіться, вона дуже сильно розтирається, прямо капець. А написано було, що це дуже стійка матова помада. Угу, я й бачу. Гаразд, їдемо далі. Наступний продукт, який мені завжди потрібен в моїй косметичці, і це пензлик для макіяжу очей. Якщо чесно, я вважаю, що пензликів ніколи не буває багато. У мене завжди буває так, що там пофарбувалась один раз, другий раз, потім забула вимити пензлики, а потрібно вранці нафарбуватись, і я думаю, от було б класно, якби був якийсь зайвий пензлик. І тому купила на пробу ось такий дуже бюджетний двохсторонній пензлик. Виглядає, до речі, дуже добре. Ну, ось так от. Ну, досить величенький цей пензлик. З однієї сторони ось так от виглядає, більш такий плоский варіант. Ну, досить м'якенький ворс, нічого поганого сказати не можу. І з другої сторони уже трішечки більше, це для розтушовки. Тобто оця сторона для нанесення, ця для розтушовки. Ну, візуально начебто непогано, усе тримається, нічим не воняє, візуально виглядає добре. І ціна 35 гривень, я вважаю, що для двохстороннього пензлика це дуже смішна і дуже-дуже дешева ціна. До речі, бренд, від якого я замовила цей пензлик, називається Seven Colors. Ось так. Я так розумію, що це якийсь новенький бренд, тому що раніше на Єві я не бачила пензлики саме від цього виробника. Думаю, що це якась новинка. Але ви знаєте, на перший погляд пензлик досить класний. Ну, напевно, я ще спробую якісь пензлики від цього бренду, якщо цей мені сподобається. І останній продукт із мого замовлення – ось такий тональний крем від польського бренду Lirene. У мене у відтіночку натуральний під номером 12. Це у нас з вами тональний крем із вітаміном Е. До речі, стійкість нам обіцяють 12 годин. Будемо перевіряти, будемо дивитись. Так, поглянемо сюди. На жаль, без запайки. А чому? Якщо чесно, думала, що приїде в запайці. Чесно кажучи, трішки здивована. Давайте подивимось на відтінок. Вилізає продукт дуже швидко, його там виходить досить багато. Ой, ну відтінок темний.
Боже, відтінок дуже темний, серйозно. Я думала, що натуральний відтінок він буде, ну, набагато світліший. А це якийсь такий, знаєте, нагадує відтінок медіум. Ну, для мене досить темний, хоча, якщо я ще засмагну на сонці, що у мене колір стане ще темніший, то, можливо, цей відтінок мені і буде підходити, не знаю. Але в окремому відео ми, звісно, перевіримо, як цей тональний крем носиться, як він виглядає на моєму обличчі. В принципі, засмучуватись не варто, навіть якщо тональний засіб мені буде темний, у мене є досить багато інших тональних засобів, які світлі для мене. Можна ці два продукти поєднати, змішати і вийде саме той відтінок, який мені буде підходити. Якщо чесно, останнім часом я не боюсь експериментувати, змішую різні тональні засоби. Це можуть бути матуючий і якийсь зволожуючий, можуть бути два зволожуючих, можуть бути там, не знаю, один якийсь сяючий, інший такий от середній. І, в принципі, кожен раз, коли я змішую якісь різні варіанти тональних засобів, результатом я залишаюсь задоволена. Тому експериментувати завжди корисно. Ну а на цьому все. Я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі. Ну, а я бажаю вам всього найкращого. Дуже дякую за перегляд. До скорої зустрічі!